Radio UA Chicago.
5 липня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 863-я доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України 6 ракетних із застосуванням 12 ракет та 47 авіаційних ударів, задіяв, зокрема, 63 каби. Використав для ураження 422 дрони «Камікадзе». Також здійснив 2797 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Прилетіло по Київщині. Внаслідок падіння уламків збитих цілей в одній з територіальних громад пошкоджено 6 приватних будинків та автомобіль, повідомили в ОВА. В будинках вибиті вікна, пошкоджено паркани, постраждалі також відсутні.
Також окупанти дронами атакували бригаду екстреної медичної допомоги у Станіславі на Херсонщині. Відомо, що постраждав фельдшер. Він отримав черепно-мозкову травму.
Гучно сьогодні було в Ростовській області та Краснодарському краї. Пропагандисти пишуть, що біля Ростова є влучання в НПЗ. Могло також зачепити ТЕЦ-2, а у Приморсько-Ахтарському пошкоджено електропідстанцію, зникли світло і вода.
Також відомо, що невідомі безпілотники атакували Ростов-на-Дону. За даними губернатора Ростовської області Василя Голубєва, зараз нібито працюють російські сили ППО. Понад 10 гучних вибухів пролунали над Ростовом близько 3-ї години ночі за російським часом. Про це повідомляють очевидці. В одному з районів на південний захід від міста видно пожежу.
Також відомо, що у Ростовській області підбито Мі-28, який було піднято на перехоплення українських дронів. Не виключається і дружній вогонь. Пропагандисти заявляють, що вертоліт просто сів, а трава під ним спалахнула через високу температуру двигуна.
Рухаємося далі, тож ще два законопроєкти про економічне бронювання працівників за 2400 гривень внесли до Верховної Ради. За законопроєктами підприємства повинні відповідати таким критеріям. Сплачують ЄСВ більше, ніж 40 тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від 10 осіб. Також зазначається, що за таких умов може бути заброньовано до 50% призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві.
Також відбувся і кадровий день у Кабміні. Призначені два нових заступники міністра оборони – Анатолій Клочко та Олександр Сергій. Звільнена голова Держагентства України з питань кіно Марина Кадерчук. Її обов'язки тимчасово виконуватиме Юлія Шевчук.
А вже впродовж липня Латвія передасть Україні понад 2500 безпілотників вартістю 4 мільйони євро. Поставка відбудеться в межах коаліції дронів. Перші 300 дронів надійдуть уже невдовзі, про це повідомили в Міноборони країни. До України прибув третій «Патріот» із Німеччини, про це також повідомив німецький посол Мартін Єгер.
У Британії партія Ріші Сунака програла на дострокових парламентських виборах. Він залишає посаду прем'єр-міністра. Лейбористська партія на чолі з Кіром Стармером перемогла.
Сунак додав, що має багато чому повчитися і багато над чим подумати. І я беру на себе відповідальність за наш програш, підсумував Ріші. Тож новим прем'єром Британії стане Кір Стармер.
А тим часом Орбан вже прибув з візитом до Москви. Інформацію про візит угорським ЗМІ підтвердив його прес-секретар. Отож очікується його зустріч з диктатором Путіним.
Умиротворення не зупинить Путіна. Урсула фон дер Ляєн прокоментувала візит Орбана до Москви. Цитую: «Тільки єдність і рішучість прокладуть шлях до всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні», зазначила вона. Водночас в Орбана заявляли, що він прибув до диктатора з миротворчим візитом.
Отож маємо деталі зустрічі Путіна та Орбана. Цитую. «Я хотів почути думку Путіна щодо трьох важливих питань – припинення вогню, мирних переговорів і стану справ у Європі після війни. І я його почув. Я зрозумів, що позиції сторін дуже далекі одна від одної і потрібно дуже багато кроків, щоб наблизитися до завершення війни, наголосив Орбан після зустрічі із Путіним. Для того, аби зрозуміти очевидні речі, голубові миру Орбану довелося подолати кілька тисяч кілометрів від Будапешта до Києва та Москви.
От Марін Ле Пен заявила, що представник її партії заборонить Україні використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації. За її словами, щойно представник національного об'єднання Жордан Барделла отримає посаду прем'єра. Він не дозволить використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по Російській Федерації. Про відправлення французьких військ до України, звісно, тим паче не йдеться.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Пропалестинські протестувальники влаштували хаос у День Незалежності. У мережі поширюються кадри з Нью-Йорка, де антиізраїльські активісти влаштували масовий протест. Крім скандування звичайних гасел, вони також палили американські прапори. У Вашингтон-сквер пройшла запланована демонстрація під назвою «Повінь на Мангеттені». Близько 100 протестувальників скандували «Спаліться», маючи на увазі прапор США. На ще одному відео показано, як пропалестинський натовп марширує однією з вулиць міста і кричить «Смерть Америці». На даний момент відомо тільки про одного заарештованого активіста.
А в одному зі штатів зафіксували захворювання на чуму. Представники охорони здоров'я Колорадо підтвердили захворювання на чуму в одного з жителів штату. Поки залишається невідомим, як саме пацієнт заразився смертоносною середньовічною хворобою. Наразі відомо, що випадок стався в місті Пуебло. Наймовірніше, бактерія Yersinia pestis, що викликає чуму, передалася через бліх. Однак блохи не єдиний варіант поширення хвороби. Медики нагадують, що чума також може передаватися через диких гризунів, з якими, до речі, часто контактують домашні тварини. Симптоми чуми схожі на симптоми грипу: лихоманка, сильний головний біль, нудота, м'язовий біль. Типовий прояв хвороби – збільшення лімфатичних вузлів.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.